Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд заключних поєдинків Суперліги А Східної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку п'ять на п'ять. Яка команда завоювала бронзу, хто залишився зі сріблом та хто став чемпіоном? Про це все дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Стартував ігровий день матчем за бронзу, де зійшлися футбольний клуб «Профітент» та футбольний клуб «Віта». Рахунок було відкрито вже на другій хвилині. Звичайнісінький аут Владислав Лозинський покотив, а капітан Віти Юрій Кожем'якін в один дотик переправив м'яч у сітку один нуль. Профітент з відповіддю не забарився. Це Богдан Мацицький прострілив, а Валентин Сахно підставив ногу. Можна сказати, Мацицький дав такого собі своячка один один. Одразу ж виник момент біля воріт Профітенту, однак Юрій Кожем'якін з чудової позиції пробив вище воріт. На тринадцятій хвилині Віта повернула собі перевагу. Це Ігор Дрозд класним ударом зі штрафного відправив м'яч у сітку. Олександр Кучер наче й міг там дотягнутися, але якось невпевнено виставив руку, та й удар був потужним. Пройшло всього дві хвилини, як Артур Голоскевич подвоїв перевагу Віти три один. Профітент відповів своїм голом. Забігаючи наперед, скажу, що зустріч вийшла досить результативною. Це Євгеній Сірко пройшов по флангу і скоротив відставання зелено-чорних до мінімуму. Після цього у нас виникла невеличка сутичка. А далі на початку другого тайму вже зі штрафного забив Артур Сахно. три три.
Проходить дві хвилини, і Євгеній Сірко під поперечку класним ударом, тут без шансів для воротаря, вперше в матчі виводить Профітент уперед. чотири три. Все той же Сірко дві хвилини по тому запалює на табло п'ять три. Таким чином гравець оформлює хет-трик, що в підсумку зробило його найкращим гравцем матчу. Ситуація вже була загрозлива для Віти, треба було забивати, і команда, як на замовлення, забила. Відзначився Артур Голоскевич. чотири п'ять, грати ще п'ять-шість хвилин, тож можна було боротися. І Віта боролася. Цією командою гравці пішли вперед, пропустили контратаку, там обрізався Кожем'якін, голкіпер вийшов на перехоплення і з центру поля м'яч у порожні ворота надіслав Дмитро Коняєв. шість чотири, перемога Профітенту, і ми вітаємо команду зі здобуттям бронзових нагород чемпіонату. У фінальному поєдинку на футбольному полі Берковщини зійшлися Фенікс та Т Ц ГУ Н П у місті Києві. Зрозуміло, що Феніксу буде важко у цьому фіналі, але команда старалася і активніше почала цю зустріч. Створила два моменти, а Далєв там виручив у кожному з них. Далі була відповідь вже від поліцейських, але не так небезпечно, тому що були у Феніксу і виходи сам на сам, і все, що хочеш. Але ж треба було забивати. Один, а краще два голи в поєдинку з таким потужним суперником коштували б багато. Ну, як воно зазвичай буває, не забиваєш ти. На передостанній хвилині першого тайму Владислав Шулипа класним ударом здалеку вивів Т Ц ГУ Н П у місті Києві вперед. Він же на початку вже другого тайму подвоїв перевагу своєї команди два нуль, і Фенікс якоюсь мірою навіть було шкода. Тому що такий класний початок, і тільки розпочався другий тайм, а ти вже поступаєшся в два м'ячі.
Рано чи пізно Фенікс мав забивати, тому що, так би мовити, це було би несправедливо, і команда забила. На тридцять третій хвилині Ярослав Заворотний сильно прострілив, а може навіть він і бив, і м'яч від Євгена Миколаюка опинився в сітці. один два, боротьба, інтрига. Здавалося нам, але Іван Гребенюк досить швидко, дві хвилини по тому, цю інтригу, ну не те що прибив, але зробив шанси Феніксу на успіх мінімальними. Команда пішла грати п'ятого, що логічно, і пропустила в порожні ворота. Причому двічі. Спочатку забив Іван Гребенюк, а потім Антон Антоненко. п'ять один. Фенікс не збирався здаватися, і на передостанній хвилині Василь Чекет запалив на табло два чотири. Но все одно два м'ячі грати трошки більше хвилини. А тут ще й Антон Антоненко забиває. Ну і це вже була, по суті, крапка. Євген Миколаюк вже на останніх секундах ще один гол відіграв, але на підсумковий результат це вже ніяк не вплинуло. Т Ц ГУНП у місті Києві перемагає Фенікс з рахунком п'ять три і вкотре, вкотре стає чемпіоном Східної конференції, з чим ми команду і вітаємо.